Тверде переконання, що цей проект не тільки має право, а зобов'язаний бути реалізованим.
У Богородчанській громаді планують відкрити сучасний центр соціально-психологічної допомоги для захисників та захисниць. На відміну від багатьох медичних закладів, тут зосередяться не на фізичній реабілітації, а на ментальній. Тут допомагатимуть військовим відновити психологічне здоров'я, адаптуватися до цивільного життя та повернутися до активної участі в суспільстві. Адже, за даними експертів, майже два мільйони ветеранів та військових в Україні потребуватимуть психологічної реабілітації, а наслідки пережитого жаху війни можуть торкнутися до половини населення країни.
Оцей весь комплекс ми хочемо, щоб став основою центру соціально-психологічної реабілітації, в першу чергу для учасників бойових дій, але ми не обмежуємо, тобто це можуть бути і вимушено переміщені особи, це можуть бути сім'ї, які потрапили в кризову ситуацію, максимально широкий спектр надання таких, таких послуг.
Богородчанська селищна рада придбала приміщення та додаткову територію для майбутнього центру в селі Старуня. Вже провели першочергові підготовчі роботи та призначили керівника закладу. Ним став ветеран війни, бойовий хірург Віктор Павлучинський. Наразі ключовим питанням залишається фінансування. Кошторисна вартість будівництва майже вісімдесят мільйонів гривень. Селищна рада виділила з бюджету десять відсотків вартості, а це вісім мільйонів гривень, щоб мати змогу претендувати на державне і благодійне співфінансування.
Ми викупили приміщення, ми виготовили проектно-кошторисну документацію, ми зробили експертизу цього проекту, тобто який нам підтвердили, що він відповідає всім найвищим вимогам щодо інклюзивності, цивільного захисту, енергозбереження, енергоефективності, там, доступності і так далі, і так далі. Тобто це дуже новий сучасний проект. І ми хочемо, щоб це було місцем, де учасники бойових дій зможуть після того, як вони вже отримують, наприклад, на базі якихось стаціонарних закладів лікувальних, первинну основну базову допомогу, тут вже проходили послуги з реабілітації соціально-психологічної, не медичної, соціально-психологічної. Ми всім критеріям, які необхідні для того, щоб цей проект міг реалізований бути, відповідаємо. Тобто, з свого боку ми зробили абсолютно все, щоб він був.
У центрі планують створити повністю інклюзивний простір на сімдесят осіб, де працюватимуть психологи, соціальні працівники, а також функціонуватимуть програми адаптації та підтримки для ветеранів. Місце розташування обрали не випадково, адже поруч унікальні пам'ятки природи села Старуня, відпустовий центр Блаженного Симеона Лукача та інші локації, які можуть сприяти відновленню захисників та захисниць. Нещодавно локацію відвідав Тарас Тарасенко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Він ознайомився з проєктом і підтвердив його актуальність.
Я скажу, що це точно актуально, тому що соціально-психологічна допомога всім, хто постраждав від війни, вона у нас на першому місці повинна бути зараз в Україні. Точно за останні роки повномасштабного вторгнення реабілітація в Україні сильно просунулась, але вона все-таки стосується саме фізичного тіла, а соціально-психологічна допомога у нас тільки розвивається. І стигма щодо фактично надання користування Психологічними послугами, вона у нас в суспільстві залишається, і ми повинні її змінювати.
Тарас Тарасенко додає, що буде сприяти залученню іноземних спеціалістів задля реалізації цього проєкту.
Я буду пропонувати, щоб, можливо, О Т Г співпрацювала як група дружби з якоюсь країною або з містом, потоваришувала. Таким чином можна було побудувати відносини, які можуть з одної сторони забезпечити фінансування на створення цього центру, а з іншого створити також відносини, при яких будуть залучати ще додаткові спеціалісти міжнародного характеру і допомагати тренувати наших спеціалістів. Наскільки я почув від голови, вони вжили вже всіх можливих кроків згідно нашого законодавства. Я запропонував, щоб вони передали документацію і проект мені, опис, і я буду його поширювати серед наших міжнародних партнерів.
Наразі працюють над наступними етапами втілення проєкту Центру соціально-психологічної реабілітації.
Мусимо провести відбір конкурсних підрядника, який буде виконувати ці роботи. Відповідно на ту суму, яку ми маємо вже, можна буде проводити роботи. І ми рахуємо, що першим етапом, що ми зможемо зробити, це робити, почнемо, звичайно, з комунікації. Тобто ми піднімемо на один мансардний поверх, прикриємо дах, замінимо всі комунікації, тобто електрика, пожежна сигналізація, вентиляція, вода, каналізація. Оце те, з чого ми почнемо. А все решту вже от будемо в подальшому рухатися. Тобто це у нас, ну, тверде переконання, що цей проект не тільки має право, а зобов'язаний бути реалізованим.
У громаді переконані, Центр соціально-психологічної допомоги може стати вагомим ресурсом для відновлення захисників та їхньої повноцінної інтеграції в суспільство. Надія Дзенько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.